О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Ubisoft перевипустить перший Beyond Good and Evil в честь двадцятиріччя з часу виходу гри. Про це стало відомо через те, що юбіки випадково опублікували гру в своїй підписці, але швиденько прибрали, проте
Це інтернет, він пам'ятає все.
подейкують, що дату нормального релізу повідомлять вже під час The Game Awards.
А може, ні.
Там в розробників другого Сталкеру китайці взяли інтерв'ю.
Мінус п'ятдесят балів до соціального рейтингу, мінус п'ятнадцять кілограмів рису, фу.
Коротенько пробіжимося по найцікавішому. В грі буде чотири кінцівки, а проходження гри займатиме приблизно сорок годин. А ще наобіцяли реалізувати стелс-механіки. О, привітулі. Я тебе дам скрадання. Поки мінімальною відеокартою для гри зазначають джі ті ікс десять шістдесят. Проте повідомили, що точні системні вимоги повідомлять пізніше.
Коли рак на горі свисне.
На консолях гра матиме два стандартних режими – якості та продуктивності. Але от розповідали тільки про Xbox.
Так.
Я б хотів загадати бажання.
Яке?
Я хочу Xbox і телек сумісний з Xbox.
До речі, Xbox спойлерно пообіцяв привезти на The Game Awards щось цікаве. Дозволяю робити ставки в коментах, що саме привезуть Мікрософти. Особисто я чекаю другий Hellblade, ну і звісно другий S.T.A.L.K.E.R. Три оновлені частини джі ті ей-шки вийдуть у підписці Netflix вже чотирнадцятого грудня.
Мені все одно.
Sony додали нові забавки до грудневої добірки P S Plus. Lego два K Drive, Power Wash Simulator, Sable доступні до завантаження стануть у вівторок п'ятого грудня. Bandai Namco додали до ростеру восьмого Текена Стіва Фокса. Ні, це не новий персонаж, він з цією франшизою, починаючи із четвертої частини.
Вперше.
Брати Ворнери знову показують трейлери персонажів загону самогубців убити Лігу справедливості. Цього разу це був Дедшот.
Floyd Lawton goes by Deadshot.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Ну що ж, до зустрічі!
А вже ж.